Толерантність – це мудрість.
Толерантність – це прийняття інших такими, як вони є.
Толерантність – це милосердя.
Співчуття – це чуйне ставлення до чийого-небудь горя, чиїхсь переживань.
Толерантність – це співпереживання.
Толерантність – це небайдужість.
Толерантність – це чуйність.
Толерантність – це спів, співпереживання.
Чуйність – це здатність відчути стан другої людини і вміння допомогти.
Толерантність – це прощення, милосердя, творити добро, мудрість, людяність, взаємодопомога.
Толерантність – це повага.
Толерантність – це прощення.
Толерантність, співробітництво, прощення, співпереживання, милосердя, повага прав інших.
Толерантність – це повага прав інших.
Толерантність – це доброта, повага, співчуття.
Толерантність – це повага.
Толерантність – це здатність сприймати думки, поведінку, спосіб життя інших людей, навіть якщо вони відрізняються від нас. Ми всі різні, але рівні, тож будьте толерантними.